Житомирські підприємці везуть матеріальну допомогу на схід. За один день на прохання керівників області та міста житомирські виробники зібрали продукти харчування і відправляють їх 95-й аеромобільній бригаді, яка зараз на сході України приймає участь в антитерористичній операції.
Ми їх підтримуємо і хотіли маленьку передачу, щоб ну, не тільки і не стільки провіантом чи матеріальним забезпеченням, що можемо, як просто отримати з Житомира від рідних, від близьких, отримати якусь вісточку.
Таку допомогу чиновники називають символічною. Сергій Сухомлин, перший заступник міського голови, також обіцяє відправитися на схід України, особисто перевірити, в яких умовах перебувають житомирські десантники.
Я тоже там буду завтра утром, в принципе. Так что я лично смогу передать и привет от Житомира нашим военнослужащим, и на месте посмотреть, в каких условиях, узнать последние новости. Я думаю, что по приезду мы пообщаемся с вами и действительно дадим самую свежую информацию.
Повезе допомогу приватний підприємець Андрій Ковальов. Розповідає, що це вже четверта така його поїздка. Згадує, як розчулились військові, коли отримали тематичні малюнки від учнів однієї з житомирських шкіл.
За 2 дня до референдума в Крыму мы были, мы посещали базу морских пехотинцев в Феодосии, посещали тактическую группу «Крым», штаб военно-морского флота Украины в Севастополе. Сложно, опасно, но как-то так об этом ничего не думаешь. Мы возили так же само передачу, помощь от житомирян.
Окрім цього, голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін закликає житомирян записуватися добровольцями до батальйону територіальної оборони. Всі охочі служитимуть на контрактній основі та отримуватимуть зарплату.